Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Другий день завозу сьогодні, ціна за кілограм 355 гривень. Першою буду приміряти ось таку куртку-бомбер, вона в чорному кольорі, на плечах має вставки леопардові, розмір вказаний М, і взяла її не лише через актуальний крій, а через суперсклад, бомбер виявився шовковим. Ось така от бірочка, і тут, власне, можна прочитати, що у складі є віскоза і шовк. І дивимося її, власне, в примірці. Ось така чудово підійшла по розміру. Дуже мені сподобалась куртка. І спочатку дуже сильно зраділа цій знахідці, але почала її детальніше розглядати і, на жаль, на рукаві знайшла дефект, таку невеличку потертість. Вона, в принципі, мало помітна, от якщо так дивитися навіть тут, то її не помітно. А вже при детальному розгляді, вже коли її почала важити, цю куртку, знайшла цю потертість і змушена була курточку залишити в магазині. Далі хочу вам показати ось такий светр, він в такому світлому сірому кольорі, ось тут вказаний бренд, розмір вказаний L, але насправді, скоріше за все, светр неправильно випрали, оскільки сама тканина дещо така от забита, надто щільна, і розмір тут явно не L. Дуже хороший склад, 47% вовни, також є кашемір і віскоза. І бачите, як він втратив свою форму, внизу він такий ніби трішки розтягнутий, ось ця от резинка, а сам по собі він такий якийсь куценький, маленький. Теж дуже шкода, що класна, якісна річ, але, на жаль, вона вже зіпсута і її не знаю, чи можна дати друге життя, адже на дотик вона така от ця тканина дуже тверда. І це все-таки не той випадок, коли светр можна купити, хоча інколи буває, що светр зменшується в розмірі, але тим не менше якість тканини зберігається. Далі буду приміряти ось таку от курточку, парку, це така як куртка-дощовик, вона не промокає, водовідштовхуюча, класний леопардовий принт у неї. І, звісно, що це у нас синтетика, ось такий бренд і розмір М. Куртка йде дуже тонесенька, тобто її можна поверх одягу іншого верхнього вдягати. Вона йде подовжена, дуже цікаво тут зроблений верх, така ніби як накидка йде, і курточка має капюшон. Ця курточка в ідеальному стані, без жодного дефекту, взагалі як новесенька. І, до речі, от такого плану куртки, парки дуже часто мені трапляються в секонд-хенді. Далі буду приміряти ось таку спортивну кофту. Це Victoria's Secret і їхня лінійка Pink. Розмір тут вказаний XS, але спортивні речі завжди великомірять, тому мені має підійти. Вона сірого кольору, але з такими яскравими на рукавах вставками. І давайте ще вам покажу бірочки. І за складом вона хороша. Тут у нас 60% котону і 40% поліестру.
Кофта в дуже класному стані, без дефектів, ну і бренд відомий, якісний. Усі, напевно, добре знають білизну Victoria's Secret, ну і трапляються інколи ось такі от домашні речі, спортивні речі. Нещодавно мені трапився навіть халат, досі жалкую, що його не купила, але він був теж маленького розміру, есочка, ну і ця кофта XS, але в принципі по розміру підійшла. Наступна моя знахідка, як на мене, просто унікальна. Вона зроблена в Перу, і тут склад просто фантастичний, 100% альпака. Ось такий кардиган внизу з таким цікавим принтом, але, на превеликий жаль, він з дефектами. По-перше, на рукавах, ось там, де резинка, внизу, бачите, він такий, як поторочився. На одному рукаві більше, на цьому трішки менше, але все-таки видно так, що нитки повилазили. Але цей нюанс, в принципі, ще можна якось виправити, так можна якось обрізати, закотити ці рукава. Але є інший нюанс, така от велика потертість на лікті. Зараз в примірці вам його покажу, оскільки вже взяла до примірочної. Такий от кардиган дуже м'який, дуже теплий, дуже якісний. Але ось бачите, є на рукаві ось така от величезна, це не дірка, але ще трішки і буде дірка, оскільки протерта нитка дуже сильно. Дуже шкода мені за цей кардиган, можливо, хто вміє в'язати, можна його було б купити тільки через нитку і спробувати якось перев'язати цей светр, адже альпака насправді не так часто мені трапляється, це така от велика рідкість. Далі буду приміряти ось таку от кофту, такий от светрик на короткий рукав з непоганим складом, тут є 6% вовни у складі, також котон, віскоза і трішки нейлону. Це фірма Monsoon. Часто ви, напевно, бачите цю фірму в моїх оглядах, адже вони справді роблять якісні речі з хороших тканин. І це, власне, не виняток, теж дуже хороший склад, дуже приємна на дотик ця кофта і такий у неї цікавий дизайн. Загалом мені вона сподобалася, єдине, що вона не зовсім мого розміру, на мене вона коротковата і, напевно, трішки вузькувата, адже це еска. Щодо її стану, то стан у цієї кофти ідеальний. Далі буду приміряти ще одну кофту в сірому кольорі. Написано, що вона зроблена в Італії, Made in Italy. Внизу вона оздоблена такими золотими блискітками і такий ефект, ніби під низом вдягнута шифонова сорочка. За складом вона на 40% з віскози, решта тут поліестер. Ну, такий собі склад, і глянемо на неї в примірці. Светр такого доволі вільного крою, вільно так от легко спадає і під низом має ось таку от шифонову ще ніби як сорочку. І якщо зверху він виглядає дуже таким от простим, то головний акцент якраз тут внизу. По-перше, тут скошений, зрізаний такий так низ, по діагоналі є ці такі от паєтки золоті, і ще ось така от виглядає шифонова тканина. Тому, в принципі, можна і використовувати цей светр для святкувань якихось.
Ще мені сподобався ось такий светр, особливо мені сподобався тут яскравий насичений такий гірчично-жовтий колір. Светр від фірми White Stuff, розмір 40, і тут хороший склад, а саме 56% вовни, 40% котону і трішечки нейлону. Окрім класного насиченого кольору, тут дуже цікаво зроблена спинка, вона йде така, як на запах. Зараз спробую вам це продемонструвати. Сам светрик теж вільного крою, донизу трішечки він йде розширений, і ось так виглядає він позаду. І стан у нього просто чудовий, взагалі як річ з магазину, без жодного дефекту. Сам по собі, бачите, він доволі тонкий, але за рахунок того, що у складі є вовна, він має бути теплим. І оскільки у нас новорічні свята на носі, взяла ще ось таку дуже блискучу кофтину, розмір тут есочка, це така як водолазка, має йти в обтяжку по фігурі. Ось така от фірма, це, до речі, хороша, якісна фірма, звертайте на неї увагу. І за складом він дуже навіть непоганий, адже тут у нас переважає віскоза. І також у складі зазначено, що є ось ця от металева нитка, яка і робить цей весь такий от новорічний блиск. Дуже класної якості тут тканина, вона надзвичайно щільна, цупка, і попри те, що це маленький розмір, в принципі, вона не виділяє недоліків. Якщо б мені на розмір більше, я думаю, я б собі точно купила для свят, просто супер знахідка. І стан тут також доволі хороший, часто в таких речах блискучих ця ниточка вилізає, а тут, в принципі, такого не замічено, як таких затяжок немає. І була б я не я, якби не взяла до примірочної якусь чорну річ. Ось така от кофта мені сподобалася, це фірма Uniqlo, теж люблю цю фірму, дуже якісні, хороші речі шиє з хорошим складом. До речі, дуже часто трапляються саме вовняні светри від Uniqlo. Ця ж кофта у нас з бавовни у поєднанні з поліестером, але на дотик дуже класна, ніжна тканина, мені сподобалася якість і загалом непоганий у неї крій. Така вона простенька, базова, мінімалістична річ, але, як на мене, саме на секонд-хенді варто купляти базові речі, їх тут дуже багато, особливо в чорному кольорі, оскільки любителів чорного кольору, як я, не так вже й багато. Ще мені сподобалися ось такі джинси, вони в такому сіро-зеленому відтінку, вони широкі, розмір 12, і вони, бачите, з такими попереду накладними кишеньками, цікаво зроблені. Але, на жаль, виявилися ось таким нюансом, бачите, вони мають повздовж такі білі смуги, скоріше за все, це від того, що вони якось були неправильно складені і, можливо, так вигоріли десь на сонці.
З одягу це була моя остання знахідка, і давайте я вам ще озвучу ціни. Отже, шовковий бомбер заважив на 194 гривні, ціна за кілограм сьогодні 355 гривень. Кофта спортивна від Victoria's Secret заважила на 121 гривню. І давайте дивитися сумки. Ось така була класна сумка шопер від New Look з довгою ручкою. Така вона, бачите, у вигляді ланцюга, але, на жаль, у неї потерті кутики. Зроблений ефект під таку зернисту шкіру, але це був замінник. І тільки гляньте, яка тут ще цікава яскрава сумка з такими от пташками, якісь у нас тут горобці. Вона ніби зроблена як з клійонки, теж така от сумка шопер. І вона, до речі, була в ідеальному стані. Дивимося з вами далі. Тут у нас такий рюкзак невеличкого він розміру, з таким от принтом, з квітами попереду. Він був з замінника. І тільки гляньте, яку я сумку знайшла. Це з натуральної шкіри, одразу видно, шкіра дуже якісна, така от просто невбиваєма. Це така як сумка-мішок з двома ручками. Супер якість, дуже класна, велика, містка. Це у нас River Island. Стан у неї теж дуже хороший, як таких дефектів на ній немає, хіба що треба почистити підкладку. Так, ні царапинок, ні потертостей, кутики цілі. Давайте ще вам ось так її покажу. І, звичайно, ми її поважимо. Знайшла її на звичайній вазі. Нагадую, це другий день завозу. І ціна за кілограм сьогодні коштує 355 гривень. А сумка заважила практично на 200 гривень, 199. Сумка дуже містка, має одне просторе відділення, защіпається на такий от магніт-закльопку, ось такого вона розміру, така вона величенька, і не знаю, чого я її не купила, але залишила в магазині. Вибір сумок сьогодні дуже хороший, була ще ось така маленька цікава текстильна сумочка для літа з таким от квітковим принтом в новому стані, ручки у неї з натуральної шкіри. Єдиний нюанс, що вона трішки пом'ялася, але я думаю, що це не біда і можна це легко виправити. Дивимося далі. Тут у нас ще ось така цікава сумка, яка теж дуже добре тримає форму в білому кольорі, але вона дещо понищена. Ну і виконана вона якось неякісно, видно, що це якийсь недорогий мас-маркет. Ось така ще сумочка зроблена під замшу, але це теж не натуральна замша. Ось така ще непогана сумка кросбоді, тут таке от поєднання кольорів, яке нагадує Tommy Hilfiger. Темно-синій, червоний і білий. І ще ось така шкіряна сумочка трапилась мені, вона у формі багету, сумка багет невеличкого розміру і, скоріше за все, вона вінтажна. Ще ось ця дуже акцентна яскрава сумка, зроблена під змію.
В такому помаранчевому кольорі, внизу дуже цікаве металеве оздоблення і форма у неї така незвична. І ще ось така велетенська просто сумка, червона, яскрава, дуже містка. І давайте дивитися на взуття. Ось ці класні були кросівки від Nike з таким от акцентом жовтим, леопардовим, і стан у них хороший. Єдине, що треба почистити їхню підошву. Ось таке ще було цікаве спортивне взуття, текстильне, воно прорезинене, нагадує мені фірму Fendi. Це у нас кеди від Vans з натуральної замші, але вони, на жаль, дуже сильно вигоріли і втратили колір. Ось такі ще були білі кросівки з такими от вставками акцентними, леопардовими, зірки по бокам. Це у нас фірма Next, але вони були з натуральної шкіри. І поруч текстильні в блакитному кольорі, але, на жаль, вони такі дуже замазані, понищені. Це взуття також вагове, другий день завозу, ціна 355 гривень. Ось такі були класні черевики з натуральної замші в бежевому кольорі на невеличкому каблуці, стан у них доволі хороший. Взуття сьогодні, як і сумок, дуже багато, але саме ось такого якогось осіннього, зимового на якусь холодну пору року насправді не так вже й багато. Були ще ось такі черевики, теж з натуральної шкіри і в доволі хорошому стані. А це дуже класний бренд, це чоловічі такі от туфлі, зроблені під шкіру крокодила. А поруч ось такі от, це вже жіночі кросівки Nike, вони такі, бачите, на грубій платформі, грубій підошві. Є і дитяче взуття, не знаю, наскільки вам цікаво на нього дивитися, але були ось такі дуже класні балетки, вони з натуральної шкіри в поєднанні з текстилем від Clarks, відомий якісний бренд. І гляньте, які цікаві були ще босоніжки, це у нас Ту, і теж дуже акцентні, яскраві в хорошому стані. І ще були ось такі дуже акцентні туфлі, поєднання помаранчевого, чорного і леопардового. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалося, і до нових зустрічей.